Київські школярі розмалювали машину швидкої допомоги, яка працює в зоні АТО і вивозить поранених бійців. В столицю авто приїхало на техогляд. Поки швидка не потрапила до рук школярів, була звичайного білого кольору. Але сьогодні стала різнокольоровою. На ній з'явились соняшники, калина і дитячі побажання. Повертайтеся живими, слава Україні, героям слава і чекаємо на вас. Діти впевнені, що їхня підтримка допоможе і буде оберігати вояків. Швидка «Оберіг» рушає під Донецьк за 3 дні.
Художників надихають музи. І я хочу, щоб солдатів надихали наші малюнки.
Це надасть їм сил боротися далі за Україну, за єдину Україну, за вільну.
Гораздо приятнее в батальоне видеть скорую помощь такого плана, чем она будет грязная, заляпанная там пылью и, не дай бог, там еще камуфляжного цвета. Я думаю, что им это будет греть душу. Я ее специально поставлю посередине, чтобы ее было видно, и пусть ребята каждый день смотрят на нее, радуются и просто помнят о том, что их поддерживают все и любят все, и никогда их не бросят.